Всім привіт! Продовжуємо вас знайомити з регуляторами реактивної потужності, наявними в асортименті компанії Vector VS. Сьогодні у нас регулятор бренду BMR серії FCR. Це сучасний регулятор реактивної потужності, призначений для підтримання стабільного коефіцієнта потужності в низьковольтних мережах 50 або 60 Гц. Він автоматично керує підключенням до 12 конденсаторних ступенів, вимірює ключові параметри електромережі: напругу, струм, активну, реактивну та повну потужність. Аналізує гармоніки до 19, відображає та контролює рівень спотворень, температуру, напругу, струм, кількість комутацій та тривалість роботи кожної ступені. Завдяки підтримці інтерфейсу Modbus RTU його можна інтегрувати в систему диспетчеризації. Регулятор має декілька типу розмірів: щитове виконання в двох розмірах та модульне для кріплення на дін-рейку. Прості в налаштуванні, мають функцію автоідентифікації ступенів, ручний режим та гнучкі параметри сигналізації. VectorVS рекомендує серію FCR від бренду BMR як ідеальне рішення для промисловості, де потрібна точна та надійна компенсація реактивної потужності.